Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. За днів Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, й обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священницьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він ітиме раніше перед його обличчям у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ». І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: Я Гавриїл, той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити аж до того дня, поки не збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Народ чекав на Захарію і дивувався, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. А він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми». Слово Господнє. Ця історія зачаття, вона нагадує нам, що для Бога немає дверей зачинених. Да? Бог може все зробити. Бо так як ми почули, що Захарія та Єлизавета були літніми людьми, і більше того, що вона була безплідна. Да? І, власне, в цю безнадію, так як я часто останнім часом повторюю, входить Бог. Це безнадія, да? Коли не можуть мати дітей, не можуть робити те, що вони хочуть, і Бог входить, да? Бо бачить їхню слабкість. І якщо ми проаналізуємо, подивимося на Старий Заповіт, то ми побачимо багатьох цих постатей, пророків і не тільки, такі як Ісаак, Йосиф, Самуїл. Да? Вони дуже часто народжувалися, власне, з безплідних матерів. Але це був знак, що ці люди є величезним даром, да? Величезним Божим даром, що Бог в цьому бере безпосередню участь. Да? Це не просто, що люди стараються, да, прикладають якісь зусилля, і тут ми вже маємо дитину. Ні, це Бог входить, інгеренція, да, тобто втручання, іншими словами, Бога в життя людини. І тому народження Йоанна Хрестителя, вона якби, можна сказати, завершує цей етап, да, готуючи нас до більшого дива, до більшого чуда. Це народження Ісуса Христа, це прихід Месії.
І якщо безплідна Єлизавета народила пророка, останнього пророка Старого Заповіту, то Пресвята Діва Марія народила самого Бога. І можна сказати, що Ісус, Месія, це дар над дарами. Це величезний дар. І Він приходить не просто так, як там велика людина, але як приходить, який є єдиним Спасителем, єдиним Месією. І тому його народження Ісуса Христа – це якби свідчення того, що Бог ніколи не залишав і не залишає свій народ. Дивлячись на наше життя, ми можемо бачити це підтвердження. Тільки ми настільки маємо це більмо на очах, цю сліпоту, що ми цього не бачимо, що Бог нас ніколи не залишав і не залишає. І тому сьогодні Святе Писання показує нам два шляхи. До трьох я рахувати не вмію, тому два шляхи. Захарія, бачите, він сумнівався і стає німим. Ми про це вже теж не раз говорили. І оце таке, можна сказати, символ такого духовного зацепеніння, знаєте, коли когось блокує, да, паралізує, він не може говорити. Да? Але воно лікується. Але лікується через що? Воно лікується через дар покаяння, дар примирення, дар милосердя. Да? Коли стою перед Богом і прошу в нього пробачення. Марія натомість, да, це інший шлях, вона відповідає вірою. Бог через ангела говорить, і вона відповідає. Нехай мені станеться за твоїм словом. Так, як ти, Боже, хочеш, так говори, так дій, так це. Ось. І тому її слухняність, її послух стає, так, початком цього нашого спасіння. Тому сьогодні це слово закликає мене і тебе, да, щоб приклад оцих святих навчив мене довіряти Богові. А коли особливо не тільки тоді, коли тобі добре, коли є оцей безвихідь, безсилля, коли є оцей розпач, коли здається, що все вже, всі проти мене. Да? Ось. От тоді починай більше довіряти Богові. Я розумію, що ті речі, які говоримо, дуже важко їх перекласти на наше життя, але ми цього вчимось. Тому ми постійно повторюємо, да? Так як ми говоримо на Пасху про цю Хагаду, як євреї передають цю історію спасіння, да? Як Бог втручався, ось, і як Бог робив ці великі діла, ось, і вони передають це своїм дітям, так само ми постійно це Слово Боже говоримо, говоримо. Да? Ось. Тому що Тому що там, де закінчуються от твої можливості, коли ти пробуєш робити, власне, в той момент починає входити Бог і починає діяти. Бо коли ти робиш, Бог каже: хорошо, я подивлюсь зі сторони. А? І можна сказати так, жартуючи, що Бог сміється з цього, бо розкажи Богу свої плани, да? І Бог почне сміятися з цього. Тому що Богу зовсім по-іншому воно все відбувається. Да? І прикладом цього є і Єлизавета, і Захарія, і Йоанн Хреститель, і Марія. Да? І вся ця історія, це є прикладом того, як ми можемо довіряти Богу в цих важких ситуаціях. І тому сьогодні ми є на цьому етапі цієї покори, смирення, стати перед Богом і сказати: Боже, навчи мене, допоможи мені, провадь мене, дай мені ці сили, щоб я, слухаючи Тебе, міг йти за Тобою. І щоб не було в мені так, як в Захарії, да, що він не довірив. Бог йому сказав, а він не довіряє. Ну, Бог каже: ну добре, будеш мовчати. Так само, як Мойсей, теж Богові не довіряв до кінця. Бог каже: добре, не війдеш тоді в обітовану землю. І так само ми, Бог говорить до нас і каже: довіряй. Я тобі кажу раз, і ти два рази чуєш. 62-й псалом. Бог раз говорить, людина два рази почула. Парадокс. Але так Бог діє. А ми хочемо все навпаки. Тому нехай ця Божа благодать, сила почне діяти так, як вона діяла в житті Захарії, да, Анни, Єлизавети і всіх-всіх осіб біблійних, яких ми чуємо останнім часом, їх є дуже багато, щоб вони також і нас надихали, щоб ми довіряли повністю і цілковито нашому Богові. Амінь.